CUskin Вітамін Ю – інтелектуальний догляд для чутливої, втомленої та вікової шкіри.
Зморшки, втрата пружності, пігментація – це не просто вікові зміни, це сигнал SOS від вашої шкіри. І в нас є чітка відповідь, яка працює вже з першого тижня. Вітамін Ю – запатентований актив, який не знайдеш у мас-маркеті.
Він рятує пошкоджені клітини, вмикає відновлення, навіть коли шкіра здається. Пептиди нового покоління, амінокислоти, колагенова вода, волюфілін, ніацинамід в основі кожного засобу. Розгладження навіть глибоких зморшок, освітлення пігментації і рівний тон, усунення темних кіл і набряків, зміцнення шкіри, яка втратила пружність. Видимі зміни вже за 28 днів. Доведено клінічно. Герой лінійки, ліфтинг-крем для очей, твій антистрес засіб проти втомленого погляду. Серум активізує шкіру як фініш після хорошого сну. Крем ущільнює епідерміс як хороший фільтр зсередини. Ампульний тонер, сироваткова концентрація у форматі тонера. Гідрогелеві патчі, більший розмір, більше дії. Ботокс, пептиди і мідь, anti-age ефект. Сонцезахисна сироватка з SPF 50, 5 фільтрів нового покоління, плюс вітамін В12. Тканинна маска швидко допомагає після процедур, сонця або стресу. Гідрогелева маска наповнює, ущільнює, освітлює – усе в одному. Комплексний підхід не заклеює, а дійсно вирішує проблему.
Шкіра має пам'ять, дай їй досвід, котрий хочеться повторювати. Лінійка CUskin Вітамін Ю, коли хочеш бачити ефект, а не чекати дива.
Для замовлення пиши у Direct або чекаємо у магазинах.